Багато вже століть нарцис – це є витончена ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом, яка вважається символом краси. Нарциси – це надзвичайно популярні квіти. Вони ростуть у садах, на клумбах, присадибних ділянках. Прості та невибагливі у догляді нарциси радують нас своїм цвітінням, яскравими фарбами та пахощами кожен весняний сезон. Нарциси, посаджені цибулинами восени, вже наступної весни розпустяться у всій своїй красі. Трубчасті нарциси – це красиві нарциси з великими квітами. Такі нарциси мають квіти з плоскими зовнішніми пелюстками і корону, яка в два і більше разів перевищує пелюстки, квіти різноманітних відтінків. Трубчасті нарциси відносяться до класичного різновиду. Кожне стебло має одну велику квітку, а листя темно-зеленого забарвлення. Особливості квітки – це корона квітки сильно витягнута. Період цвітіння – квітень-травень. Середня висота тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Трубчасті нарциси дуже добре розмножуються. Дуже важливо вибрати для посадки нарцисів відповідну ділянку. Добре росте на повному сонці або на півтіні. Нарциси цієї групи універсального призначення. Вони гарні для зрізу, ландшафтного дизайну, для ранньої вигонки, гарно виглядають у букетах. Нарциси починають висаджувати з вересня місяця. Глибина посадки повинна в два рази перевищувати висоту цибулини нарциза. Відстань між цибулинами при посадці від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, залежно від розміру цибулини. При посадці в контейнери нарцисам потрібно забезпечити хороший дренаж. Контейнери повинні мати дренажні отвори, на дно поміщають шар дренажу. Ємкості наповнюють садовим субстрактом і зверху поміщають цибулини на відстані від трьох до семи сантиметрів один від одного. Далі засипають землею так, щоб було видно верхівки цибулини. Нарциси ідеальні для зимової вигонки. Для цвітіння нарцисів у січні цибулини висаджують у серпні. Квітконоси після цвітіння видаляють, а листя залишають. Для пересадки цибулини викопують у серпні, сортують, просушують в тіні і висаджують на нове місце.